Якраз Микола Голомша, вам слово дам. І з того, що ми зараз чуємо від експертів, виглядає так, що Росія нагадує, знаєте, такого раненого звіра, але він в цей момент доволі небезпечним може бути. Що ви про це думаєте? Що нам очікувати від нашого ворога?
Ну, знаєте, <clears throat> небезпечний звір, такий як Росія, він, звісно, може бути небезпечним тільки в якихось сегментарних речах. Тому що будь-якої підстави до застосування навіть тактичної ядерної зброї немає. І ніхто не дозволить, тим паче, що Велика Британія в лиці прем'єр-міністра пригрозила, що якщо буде удар з боку Російської Федерації, то буде удар з боку Великої Британії. До речі, нова особа, яка кандидує на пост прем'єр-міністра, також підтвердила, що в разі, якщо, то вона готова застосувати тактичну ядерну зброю. Я хотів би звернути увагу на те, що дійсно такі думки гуляють про те, що буде затяжна війна, але є відповідні штрихи, на які ми повинні звернути увагу. Перше, це світ прокинувся. Світ прокинувся з моменту наступу на Україну. Оця інертна ялова ООН, вона взагалі демонструвала свій пацифізм і таке враження, знаєте, я в доміки, як діти. Але зараз всі тверезомислячі країни світу об'єднались. І об'єднались в постачанні нам озброєння. Останнє вчора було те, що заявив пан Байден про чергову порцію відповідно озброєння понад 2 мільярди доларів, майже 3 мільярди. І там будуть всі ті системи, які перелічив пан Микола, і навіть будуть радіолокаційні, навіть будуть безпілотники, і навіть буде техніка, яка буде мати змогу протистояти мінним ураженням. Тому світ допомагає Україні для того, щоб Україна допомогла. Якщо б Україні відповідне озброєння, війна вже давно була закінчена. Я колись на самому початку, ще до війни, завжди говорив про те, що наші сухопутні війська найсильніші сухопутні війська в світі. І про це говорили Сполучені Штати, Велика Британія. І якщо б озброєння, яке поступає зараз, закумулювати, і воно було б в достатній кількості, то війна вже би закінчилась. Другий момент. Росія потерпає від санкцій. І то, що вони надувають щоки, розповідають нам про те, що вони такі потужні і сильні, але ви бачите, як вони намагаються сьогодні познімати санкції. А я вважаю, що Україна буде їх нарощувати, і вона має підстави, тому що сьогодні вже стоїть питання про відповідні санкції по відношенню до викрадення людей, про викрадення дітей, усиновлення незаконних дітей, про катування, про всі ті факти, які ми бачили в Оленівці і з Азовсталлю і так далі. Ми розуміємо про те, що будуть нарощувати санкції, ми розуміємо про те, що будуть результати розслідувань, і ніхто не буде давати спуску. Тобто Росія потихеньку вмирає. І от так, як і були прогнози колись дуже розумних людей, полководців, пророків, вони говорили про те, що Росія розпадеться. Вона розпадеться, тому що сьогодні економіка Росії, хто би що не казав, вона не витримує. Ви ж згадайте, що сьогодні Росія має відповідні борги і недоїмки понад 4 трильйони рублів. Не знаю, що там воно у доларах, але вони мають ці недоїмки, тобто їх треба наздоганяти. Те, як вони будуть наздоганяти, звідки, я глибоко сумніваюсь. Нарощування озброєння. Так, от давайте згадаємо, що Putin розпорядився і 24, як кажуть, у нас на 7 працює сьогодні оборонна промисловість на нарощування зброї, озброєння боєприпасів. Я вважаю, що в нас, в принципі, ніхто не афішує, але наша держава працює на озброєння, на боєприпаси, але вона повинна наростити також зараз темпи. Темпи власного озброєння, яке є дуже ефективне, яке не гірше вражає і точно вражає на далеких віддалях. І я думаю, що керівництво держави на то повинно звернути увагу і сьогодні дати можливість людям і працювати, заробляти гроші і захищати батьківщину. І я думаю, що в даному разі ніхто не дасть можливості Putin нарощувати ескалацію і брати верх над Україною. А давайте ми ще згадаємо два факти. От буквально на цих вихідних сорока на хвості принесла, що відбувся бунт в Білорусі. І офіцери поставили вимогу Лукашенку: припини стріляти, бо, мовляв, всі ті бомби полетять у твої імення, полетять на твої дачі і на твоє майно. Це перше. Друге, ви знаєте про повстання вже таке досить серйозне, бо взагалі в Росії тьма жінок, які <clears throat> не можуть знайти своїх чоловіків, матері, які не можуть знайти своїх дітей. Ну а там же ж, давайте ми з вами тверезомислячо подумаємо, що десь до 100 тисяч загиблих, пропавших безвісті, травмованих російських солдат. Це вже ніхто не прикриє і не заховає. Тому оцей бунт потихеньку зріє. І я так думаю, що зараз розпочнуться відповідні проблеми і всередині Росії. Тому що У них також почнеться зима, у них також почнуться проблеми із виживанням взиму. А то, що Putin сьогодні наростив там на 138 тисяч своїх військ, воно взагалі нічого не вартує. Пригадуєте, колись ми говорили з вами і судили, що треба мати в 4 рази більшу армію, щоб перемогти нашу. Якщо ми посудимо, що сьогодні українська армія налічує в своїх рядах мільйон людей, бійців, то їм треба 4 мільйони. Але ж їхня бронетехніка устарівша, їхня бронетехніка використана. От сьогодні на Хрещатику можна подивитися, що роблять наші військовики із рашистською технікою.
Та й у Львові під ратушею теж є ці експонати, так.
Тому отаких оптимістичних прогнозів, що ця війна може продовжитись дуже великий проміжок часу, я б не казав, тому що вони навіть не зуміли виконати свій план А і захопити Донецьку і Луганську області. Якщо вони не зуміли цього зробити, темпи сьогодні зупинились. Ви подивіться, як діє наша армія.
Швидше, навіть не план А, а план мінімальний не змогли виконати.
Так, ви подивіться, ви правильно кажете, як діє професійно наша армія. Б'ють логістично по всіх складах, по озброєнню, по логістичних місцях, по місцях управління. Тобто така логіка дуже вірна. І от те, що заявив Арестович, це, що говорив Микола Маломуж, дуже правильно, тільки удари у відповідь. Удари у відповіді, звідки нам прилітає, зупинять орків, зупинять Putin. Ніхто не буде нас засуджувати. Тобто ми не б'ємо по цивільних об'єктах, ми б'ємо по складах, ми б'ємо по їх логістичних воєнних об'єктах, з яких нам прилітає. І це буде сприйматися світом. Тому я кажу про нарощування Грому-2, скажімо, у нас є вже вони. І пан Байден не просто їздив зустрічатись із саудами, тому що ми постачали туди, відповідно, наші установки. І я думаю, що вони приїхали до нас вже, мабуть, або приїдуть. Тому я так думаю, що ми своїми силами також повинні нарощувати своє озброєння, показувати, що ми маємо м'язи, ми маємо підстави до того, щоб зупиняти і виганяти, вичавлювати з території. І саме найголовніше, я хотів би сказати, що серед колаборантів, які ще залишилися в Україні, бо я, наприклад, написав про удари у відповідь, є такий Чаплига, наш земляк з Борислава, який взяв і написав, що я сказав, що треба бити по ЗАЕС. Тобто оця наволоч, яка прислужувала ОПЗЖистам, сьогодні ще сидить. Так от, якщо ми сьогодні не будемо звертати увагу і на тих, хто сидить і далі руйнує нашу державність, це також буде великим посміхом і буде дуже великим підспір'ям для орків. Ну, я думаю, що В кінцевому результаті українська армія зуміє дати лад. Я це говорю, тому що мотивації будь-якої в російської армії немає. І вони вже тікають, вони нівечать себе, калічать, вони шукають шляхи, як зійти з поля бою. І це відомо всім. Вони бояться зустрічі око до ока з нашими збройними силами. Я думаю, що всі підстави є дуже набагато швидше закінчити війну, і можна її закінчити з настанням першого снігу і холодів, якщо буде відповідне постачання озброєння. Але мені здається, що тут треба допомога наших зарубіжних партнерів.
Пан Голомша.
Хочеться побажати, щоб ми одержали перемогу і відзначили 32-гу річницю вже без війни. І хочеться побажати, щоб імперія зла впала, тому що всі дані до того є. І я переконаний в тому, що проблеми будуть всередині Російської Федерації. Це ніхто не афішує, тому що їхня ядерна інформаційна машина, вона спрямована тільки проти України, але вже вона не спрацьовує. Вона не спрацьовує як всередині України, так і назовні. Всі бачать, що відбувається, і всі країни націлені на те, щоб не дати Росії отримати хоча б будь-яку перемогу. Я хотів би побажати нашому президентові, щоб президент пресікав будь-які спроби будь-яких чиновників, які кажуть, що ось ми маємо вернутися до 24 лютого до кордонів, тому що після перемоги до 24 лютого нас очікують такі самі війни, це по-перше. По-друге, не треба мати будь-яких зобов'язань президента перед своїми друзями. Це ми вже всі зрозуміли, що коли стоїть питання вибору інтересів держави чи товаришів, товариші повинні вибачити, президент зобов'язаний обирати інтерес держави. Сьогодні він має велику підтримку і відповідний рейтинг серед суспільства і повинен дбати виключно про інтерес держави, що зараз він і робить. Але є нюанси, які потрібно використовувати виключно для зміцнення нашої обороноздатності і довіри до партнерів. Якщо похитнеться, не дай Бог, довіра, то ми станемо уязвимі як держава. Тому ми не маємо права ту довіру втрачати.